Добрий день, любі друзі та гості сторінки. Погодні качелі е, дають нам нові виклики, то тридцять сім в день, то чотирнадцять, вночі дев'ять, і тому пора обробити наші рослини від фітофтори, пероноспорозу і різних інших грибкових захворювань. Отже, беремо фітодоктор, який містить е, природні бактерії і є живим біопрепаратом. Тобто розбавляємо його по інструкції. На таку пляшку води мені більше не треба, я брала чайну ложку з горкою. Виходить такий мутно-білий розчин. Обробляємо по листу з усіх боків, густо, рясно всі наші рослини. Тобто у мене це переважно помідори, ще є перець і ще є огірки. Для того, щоб не попалити листочки, якщо у вас жара, то вибирайте ранковий час або вечірній. У мене вибраний час зараз приблизно одинадцята ранку, на вулиці плюс двадцять сьогодні. Тобто зараз ще немає навіть двадцяти градусів. Цей біопрепарат не працює, коли вище двадцять вісім, і не працює, коли нижче десять. Тобто в інструкції виробники пишуть нам, з яких умов можна використовувати цей препарат. І ще одне хочу сказати, що якщо ви обробляєте біопрепаратами, так як я, можете обробити і вазонки, і все, що у вас є, так як е, перепади погоди, вони сприяють розплодженню грибкових хворіб на всі рослини, які у вас є. Тобто одне одне може позаражати, коли подує вітер, якийсь сквозняк, ще щось таке. Тобто обробляємо з періодизацією в шість днів, так як радить на упаковці виробник даного препарату. Буде дуже шкода, якщо ми втратимо урожай, який, за який ми так боролися ще з весни, з приморозками, з тим всім, потім жару поливали, обробляли це, це все, а потім вдруг нападе яка-небудь зараза і все нам зашкодить. Тобто не пропускаємо обробки і в полив даємо магній. Магній у мене в вигляді препарату сульфат магнію, який містить магній та сірку, він дасть стабілізацію нашим рослинам. Особливо, якщо у вас кислі ґрунти, то магній дуже-дуже-дуже необхідний і обробляємо ним по листу, якщо хочемо, ну я даю в полив, так як по листу я даю більше мікроелементи та різного роду хелати і гумати. Ще одне, якщо ви вибрали для обробки хімічні препарати, наприклад, квадріс, зважайте на час очікування. У біопрепараті він значно коротший. Всім дякую за увагу, гарних врожаїв, бережіть себе, до побачення. І пам'ятайте, фітофтору краще попередити, ніж потім лікувати.